Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Дронами з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти майже три сотні разів вдарили по різних регіонах України. Традиційно цілили по цивільній інфраструктурі. Під ударом загалом опинилися понад півсотні населених пунктів. По Одещині вночі запустили кілька хвиль ударних безпілотників. За даними оперативного командування «Південь», тридцять два дрони збили наші сили протиповітряної оборони, але є і влучання. Окупанти цілили по Ізмаїльському району. Пошкодження зафіксовані в порту, понівечені нежитлові будівлі та автостоянка. Там зайнялася пожежа. Сімох потерпілих. Попередньо відомо, що це цивільні водії. Шпиталізували. Двоє з них в тяжкому стані. У мережу свідки обстрілу виклали відео, як під час ворожого влучання загорілася вантажівка. Трьох людей окупанти вбили, ще трьох поранили на Донеччині. Авдіївка зазнала обстрілів із градів, артилерії і танків. У Красногорівці та Водяному ціллю ворога стали приватні оселі. В Краматорському районі одна людина підірвалася на вибуховому пристрої. Півтора десятки населених пунктів обстріляли росіяни на Харківщині. У селі Вільхуватка Куп'янського району влучили у сільгосппідприємство, пошкодили агротехніку, а в селі Вовчанські хутори знову вдарили по житлових будинках. Напередодні ввечері росіяни завдали удару по пожежній частині в селищі Козача Лопань, пошкоджили адмінбудівлю та службовий автомобіль. Упродовж ночі окупанти гатили по трьох громадах Нікопольського району, це вже Дніпропетровщина. Люди тут не постраждали, проте є руйнування. Ворог пошкоджив, пошкодив приватні будинки, господарчі споруди і газогони. Українська армія наступає на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Тривають важкі бої. Про це кажуть в Генеральному штабі Збройних сил України і звітують про успіхи українського війська відразу на кількох напрямках в районі Кліщіївки на Донеччині та на Запоріжжі поруч із Роботиним. Українські захисники витісняють противника із захоплених позицій і закріплюються на нових рубежах. За попередню добу на фронті маємо понад двадцять бойових зіткнень. Росіяни, попри все, намагаються прорвати нашу оборону, зокрема в районі Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки, але безуспішно. Усі спроби окупантів відбиті, так звітують у Генштабі. На власні втрати російське військове керівництво не зважає, натомість розбиті російські підрозділи нині активно посилюють новими резервами і намагаються відновити контроль над нещодавно втраченими позиціями в районі Кліщіївки, а на Мелітопольському напрямку, де Зе Ес У активно йдуть вперед, росіяни вимушено підтягують резерви вже із Кримського напрямку.